Усім привітки, мої друзі! Мене звати Casey, і сьогодні я вирішила провести такий цікавий експеримент, як хуманізація іграшки, яку мені пошила молодша сестра. Отже, перетворення її на людину. Але я буду малювати маленького кентаврика. Малюнок, як би це не було для мене дивно, почався зі скетчу на папері, який вже потім я сфотографувала, та почала лайнити на комп'ютері. На цьому етапі зазвичай головною метою є не загубити шарм та емоції скетчу, та виправити головні нерівності та помилки анатомії, що, як видно на SpeedPaint, я й почала робити. Хоча іграшка і є жирафом, хвіст я вирішила зробити конячим, щоб додати виразності до силуету персонажу. А характерні плямки на тілі жирафа я вирішила обіграти як червоні квітки, так як на іграшці вони червоного кольору та випукли. Копита зробила спрощені, як в My Little Pony. Жирав'ячі ріжки я перетворила на вусики, що створюють особливу атмосферу, пов'язану з магією та феями. Хотіла б додатково привернути увагу до пози персонажу, так як з нею я ще ніде не бачила малюнків кентаврів, хоча як для мене це виглядає як достатньо природна поза, та одна з основних для такого виду фантастичних істот. Почала я підбір кольорів з двох основних, використаних в іграшці, а саме червоний та помаранчевий. Також для того, щоб дизайн персонажу не був нудним, я додала до забарвлення коричневий, жовтий та білий кольори. По світлу тіні все як завжди по базовому. Для основної тіні я узяла фіолетовий, так як він майже усюди виграшно виглядає. А для рефлексів бірюзово-блакитний, тому що це розбавляє однотонність малюнку. Для основних світла та відблисків з базових кольорів залишився жовтий. А як м'яке сяйво з білизни фону я узяла світлий рожевий. Залишається лише пофарбувати лайн, і наш жираф-кентаврик готовий. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Завантажити в гарній якості малюнок ви можете у моєму телеграм-каналі, де зазвичай проходить моя основна активність. Всім до побачення та до скорої зустрічі!